У цьому відео я розкажу, як правильно користуватись фітнес-резинкою у роботі з голосом. На своїх уроках я дуже люблю використовувати фітнес-резинку, бо тому що вона є чудовим інструментом для того, щоб натренувати опору і силу голосу. І я вам покажу декілька вправ. Вправа перша. Зав'язуємо фітнес-резинку трішки вище вашого поясу на нижні ребра. Нам треба, щоб резинка добре стискала нижні ребра, але була при тому гнучкою. Не сильно. Ми маємо відчувати тиск у ребрах. Коли ми зав'язуємо фітнес-резинку собі на пояс, ми дуже добре відчуваємо, як ми дихаємо. Для того, щоб наш голос звучав красиво, нам треба вдихнути на все наше тіло, по всьому радіусу. Резинка на поясі допомагає нам створити напрямок, куди дихати, щоб добре і глибоко вдихнути повітря для мови. Другий спосіб, як використовуємо резинку. Зв'язуємо один кінець і робимо з кола декілька разів, залежно яка у вас резинка, отакий круг. Пальцями догори, один до одного і запихаємо в наше коло. В нас має вийти ось така штучка. Наступну вправу, яку ви будете робити, ми будемо робити з розширенням резинки. Наприклад, мі-ме-ма-му-му. Руки, долоньки на рівні плечей, витягнули, лікті призігнуті. Починаємо трішки тягнути резинку і робимо вправу. Мі-ме-ма-мо-му, мі-ме-ма-мо-му. Брі, бре, бра, бро, бру, брі. Лрі, лре, лра, лро, бру, лри. Всі вправи ми робимо через розтягування резинки. Так ми гарно будемо формувати опору нашого дихання. Ми робимо голос сильнішим і дзвінкішим. Третій спосіб використання фітнес-резинки у постановці голосу. В цій вправі ми так само створюємо опору. Стаємо на середину цієї резинки двома ногами, ноги на ширині плечей, піднімаємо руки на рівень плечей, натягуючи резинку, на яку ми стали. Так само, як в попередній вправі, ми натягуємо резинку тільки вже знизу і робимо вправи. Брі, бре, бра, бро, бру, бри. Лрі, лре, лра, лро, лру, лри. Ткіп, ткеп, ткап, ткоп, ткуп, тки. Також можемо говорити і співати. Якщо вас цікавить більше лайфхаків у постановці голосу, будь ласка, підписуйтесь до мене на сторінку, а також пишіть у Директ.